Паша, біда, не можу знайти нормального копірайтера. Ну, дивись, крім тебе, ніхто в твоїй темі так круто не розбирається і не буде розбиратись за ці 2, 3, 5 доларів, які ти хочеш заплатити копірайтеру, тому що він вчора писав про сантехніку, сьогодні пише там про меблі, завтра буде писати тобі на твій сайт по фіалкам. Тому, що тобі потрібно зробити? Знайти просто нормального копірайтера, який не генерує тексти через ChatGPT, який пише дійсно унікальний контент, і давати йому інформацію по кожній статті. Тобто ти повинен ну, подумати, яка назва буде цієї статті, просто подивися конкурентів, подивись запити, які вбивають люди, придумай ці ідеї. І після цього ти повинен розкласти по поличках, про що повинен написати копірайтер. Просто запиши йому голосове повідомлення, просто напиши йому текстом, просто візьми там приклади з сайтів, покажи йому. А задача копірайтера вже твої смисли, твої ідеї, твої креативи просто перетворити в нормальний текст.